В Ямполі святкували День захисту дітей. В прикордонних селах прийматиме сигнал українського телебачення. 3 роки за ґратами проведе глухівчанин, що торгував у місті марихуаною. В Ямполі відбулись святкові заходи до Дня захисту дітей. Протягом свята дітей розважали аніматори, для них працювали фотозони та локації з різноманітними майстер-класами. Кожен бажаючий міг нанести аквагрим, розмалювати солоне тісто, зробити собі пов'язку з бісеру, долучитись до малювання патріотичного малюнку. А діти більш старшого віку малювали один з символів нашого селища – Спасо-Преображенський храм. Мешканці прикордонних з Росією населених пунктів Сумської області отримують сигнал українських телеканалів. Для цього в області відновлюють аналогове мовлення та запускають національну цифрову телевізійну мережу мовлення «Мультиплекс MX7». Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Раніше на відсутність доступу до українського телебачення скаржились мешканці ряду прикордонних населених пунктів, зокрема Свеської громади.
Когда у нас Украина будет показывать, что мы с ночи до утра смотрим эту несчастную Россию?
Зачем?
И никому дела нету.
Ни одного канала не показывают.
Нет. Вон две стоит.
Два.
Крутили, крутили, так ничего и не сделали.
По тарелке кое-как еще ловит.
Не надо мне ни хлеба, ни пирогов, ничего.
А Украина
Сделайте нам Украину. Или мы не в Украине живем? Неужели такая проблема?
Як повідомила представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко, нова мережа MX7 працюватиме в метровому діапазоні, в якому раніше працювали аналогові телеканали. Крім того, в Шостці готові відновити аналогове мовлення.
Росія веде повномасштабну війну проти України на всіх фронтах. Окрім прямих бойових дій на фронті, здійснюються також атаки на кіберпростір України в економічній площині і чи не найбільше в інформаційному просторі. Особливо від цього потерпає наша Сумська область, яка має найдовший кордон з країною-агресором. Для того, щоб вирішити питання забезпечення наших громадян українським мовленням, було прийнято рішення про будівництво нової загальнонаціональної цифрової мережі MX7. Це державна мережа, будує її концерн РРТ, і ми можемо вже сказати, що 1 червня очікується проведення тестових робіт, випробувань, як працює ця мережа. Ця мережа загальноукраїнська, Фахівці концерну кажуть, що вона покриє 90% території України, і ми маємо такий стриманий оптимізм щодо того, що це допоможе нам довести українське мовлення, загальнонаціональні телеканали та радіостанції до жителів, які мешкають першочергово на прикордонних областях України.
Нагадаємо, 16 березня радіостанція «Українське радіо» розпочала мовлення у місті Дружба на частоті 94 МГц. Радіостанція «Промінь» на частоті 91,4 МГц у селі Порохоні, що розташоване поруч з прикордонним містом Середина Буда. Ліцензійна потужність обох передавачів 100 Вт. Наркоторговець, що продавав марихуану у Глухові, проведе за ґратами 3 роки. 28 лютого глухівчанина затримали на спробі продати наркотичні речовини. Як пояснив сам затриманий, марихуану він періодично купував за допомогою закладок, а зайнятися її продажем він вирішив після прохання знайомого. Всього чоловік збув наркотичних речовин на 1200 гривень. Суд призначив йому покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. З 1 червня зріс тариф на електроенергію для населення. Тепер її вартість становить 2 гривні 64 копійки за 1 кВт годину. Зазначимо, що до цього вартість кіловат-години становила 1 гривню 44 копійки. В Глухові на міні підірвався трактор. Як повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області, 30 травня неподалік міста Глухів 40-річний водій сільськогосподарського комбайну наїхав задніми колесами на узбіччя дороги, де була розташована міна. Внаслідок наїзду вибуховий пристрій спрацював, в результаті вибуху сильних пошкоджень зазнала техніка. Водій отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 2 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме область підвищеного тиску. Мінлива хмарність вночі без опадів, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, вдень плюс 23, плюс 28 градусів Цельсію.